Що там ще було тоді? А, ну, заяви про жодного кумівства у призначеннях.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга?
Вочевидь, йому самому. Інакше як пояснити, що одним із перших призначень Зеленського на посаду помічника президента став Сергій Шефір, його давній друг і бізнес-партнер. Або ж призначення на чолі С Б У Івана Баканова, товариша дитинства. Чи подальше очолення Андрієм Єрмаком, давнім знайомим Зеленського, Офісу президента. І це лише найвідоміші і найочевидніші приклади. Загалом різні посади тоді отримали зо три десятки кварталівців. Вони пройшли в Раду, зайшли в С Б У, Укрзалізницю, Антимонопольний комітет. З іншого боку, формально вони навряд чи разом хрестили там дітей. А отже, це і не кумівство, по суті. Правильно? Знаю, звучить смішно, але оця звичка називати чорне білим і навпаки, у президента та його оточення з часом все ж відточиться. На жаль. Точніше, подвійне на жаль. Бо коли тоді, на старті, Зеленський дозволив собі відразу ж порушити обіцянку не призначати кумів і друзів, українці з цим неохоче, але погодилися. А отже, утворився новий суспільний договір. Якщо ніхто не проти, то чому й ні? Такі призначення були і в двадцятому, і в двадцять першому, і навіть після початку повномасштабного вторгнення. Бо вікно Овертона вже настільки розширилося, що нам ок, коли сусідка родини Зеленських Ольга Піщанська спочатку очолила антимонопольний комітет у дві тисячі двадцятому, а минулого року перекочувала у керівницю Рахункової палати. Нам ок, коли хорошого приятеля Зеленського з Кривого Рогу, банкіра Євгена Мезгера, по-тихому ставлять керувати державною компанією у дві тисячі двадцять другому. Після скандалу із нападом на журналістів Укрексімбанку і гучного звідти звільнення.